Перше місце Слова Господнього, яке ми прочитаємо, воно записане в першому післанні апостола Івана. Перше післання святого апостола Івана, другий розділ, частину тринадцятого вірша. Перше Івана два тринадцять. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Знаєте, браття, сестри, дуже цінна Євангеліє є тим, і взагалі християнство, що воно не просто дає нам науку, теорію. Було багато філософів, які пропонували свої філософські трактати, свої такі великі розумні речі. А християнство цінне тим, що воно має масу живих прикладів. Живих прикладів, на яких ми можемо з вами навчатися, якими бути нам, як проводити це земне життя. І дуже прекрасно, чи у нас є, допустимо, якась тема про шлюб. У нас є прекрасний приклад. Це Христа і церкви. І ми маємо від чого відштовхуватись, щоб давати настанову молодим. І любої теми, якої б ми не стосувались, завжди в Євангелії є прекрасні приклади, з чого ми можемо навчатись. І, власне, апостоли пишуть не тільки те, що ми чули, а те, що ми бачили, до того навіть до чого руками доторкались, про те вам сповіщаємо. І ось оскільки сьогодні в Америці святкують День батька, то мені поклалось на серце на цю тему, хоч воно не так часто проповідується, але ж все-таки на цю тему якось вже теж сказати декілька думок. Ми батьки, але як, які ми всі різні? Я всі, які ми всі буваємо різні? В кожного якийсь свій характер, у кожного своя якась вдача, свій стиль життя, виховання. Але у нас всіх є один чудовий зразок, на якого ми з вами повинні дивитись і навчатись від нього. І Іван пише: я пишу вам, батьки, бо ви пізнали безначального. Що таке пізнати? Що таке пізнати?
Знати – це просто отримати інформацію. А пізнати – це означає цю інформацію, ці знання перевести через особистий досвід. Пізнання – це знання, яке переведене через особистий досвід. Ви пізнали безначального, тобто ви не просто знаєте, який він, а ви намагаєтесь самим бути такими, як той безначальний, як той наш небесний Батько Господь. Слава Богу! І ідея проповіді моя або тема, буде вона базуватися, чи навіть не, не ідея й тема, а сюжет, буде базуватися на приповістки про блудного сина, якого давайте ми з вами прочитаємо. Цю приповістку. п'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки. Вона досить велика, але я постараюсь швиденько її прочитати. п'ятнадцятий розділ із одинадцятого вірша. І він, тобто Христос, оповів. У чоловіка одного було два сини, і молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. І як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: «Скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину, устану і піду до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостоїн я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів». І, вставши, пішов він до батька свого, і коли він далеко ще був, його батько вгледів його, і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього син: «Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм».
А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу і його зодягніть, і перстня подайте на руку йому, і сандалі на ногу, на ноги. Приведіть теля вгодоване і заколіть, і будемо їсти і радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись. А син старший його був на полі, і коли ішов і наближався додому, почув музики та танці, і покликав одного зі слуг та й спитав, що це таке? А той каже йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і ввійти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його, а той відповів і до батька сказав: ото стільки років служу я тобі і ніколи наказу твого не порушив, ти ж ніколи мені й козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішитись. Коли ж син твій оцей вернувся, проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти завжди зі мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Слава Богу! На прикладі ось цього прекрасного, чудового батька ми можемо уявити, напевне, подібно поступає так Господь. Хоча богослови знають, що не можна робити алегорій із притч, але ось ця, ось ця притча, вона мені чомусь іменно про це і говорить. Що в образі батька тут показано Бога, який він. І от як ми з вами прочитали, пишу вам, батьки, бо ви пізнали безначального. Оце наша задача, наша задача батьків – пізнавати безначального і весь час старатися бути таким, як він. Знаєте, є написано, що голова чоловікові – Христос. Да, коли голова чоловікові Христос, то тоді й чоловік буде голова жінці. Тоді й жінка буде слухатись, тоді й діти будуть слухатись. Ми б дуже хотіли безначального не пізнавати.
Не робити Христа головою, а поступати, як я сам хочу, як мій характер мені підказує. Але щоб ті, що мені повинні коритись, щоб вони мені корились. Тут є така цепочна залежність. Якщо я буду коритися Христу, мені будуть коритися ті, хто мені мають коритися. І ось задача наша, батьки, пізнавати безначального. Звісно, із одного цього прикладу ми не зможемо намалювати повний портрет Бога, повний портрет Небесного Батька. Але принаймні, що ця приповістка нам каже? Нам вона показує, який батько буває до різних дітей. До різних дітей. На жаль, воно так буває. Чи на жаль, чи може на добро, я не знаю. В одних і тих самих батьків бувають зовсім різні діти. Ви з таким зустрічались? Ну, не раз дивимось на якусь дитинку. Звідки таке лагідне, послушне, ну, хоч, як кажуть, до рани прикладай. А друге, ну, хоч відірви й викинь. І це ж в одних батьків. І кажуть, в кого ти таке пішло? І ось не дивно, у цього батька, про якого приповістка розказує, було два сини. І які вони були різні. Ми зараз трошечки проаналізуємо їхню поведінку та глянемо на реакцію батька. Як він поставився до одного і як він поставився до другого. Молодший син. Прийшов час, певний час, і він сказав батькові, дай мені належну частину маєтку. Батько розділив маєток, він забрав свою частину і подався в далеку країну. По суті, цей син просто зігнорував батьківським домом. Він зігнорував батьківською любов'ю, батьківською опікою. Батько душу вклав не стільки в дім, не стільки, як то знаєте, батьки вкладають, не стільки в майно. Він душу вклав в синів. Саме найдорожче у нас це те, що ми дітей маємо. Діточки нам самі найдорожчі, дорожчі всяких мільйонів і всяких скарбів земних. І батько в них душу вклав. І ось звідки така реакція? Зігнорував батьківською любов'ю, батьківською опікою, батьківським домом. Надоїло йому батьківське керівництво. Іду, іду, ось свобода, ось свобода. На кінець-то я Здобуду свободу і заживу щасливо. Знаєте, людина, вона завжди вважає так, що вона щастя знайде без Бога. Людина така, що їй буває, от надоїдає те, що, те, те, те добро, яким оточена. Завжди вона невдоволена дійсністю. Що бракувало синові? Ні, йому ще щось хотілося. І він думав, що щастя знайде поза батьківським домом. Скільки із нас в свій час так думали? Скільки з нас ще молодих так сьогодні думають? Ось щастя моє буде в світі. Ось я піду і там знайду волю, і знайду все, що потребує моя душа. І що знайшов? Корито. Корита там хватає. Но більш там нічого нема. Там є корито. І ось характеристика цього молодшого сина. Зігнорував батьком, його опікою. Приніс батькові велику розтрату, батько ж розділив їм майно. І той зі своєю частиною майна пішов і все пропив, розтранжирив. Як, моло, як старший син сказав, хоч я не знаю, може це був наклеп, а може і правда, з блудницями розтратив все. Приніс великий батькові збиток. Заплямував добре батьківське ім'я. Ми з вами читаємо у пасторських післаннях вимоги до пасторів, до пресвітерів, щоб діти не були докорені за непослух чи за блуд. Таким повинен бути пресвітер, а ми, а ми всі християни хочемо іменно такими і бути. А тут представте собі, яка слава пішла. Чий же то такий п'яниця, чий же то такий гуляка, а це ось того, ось того син. І вся пляма пішла на батька. Скільки ми в своєму житті плямували Бога? Колись Господь через пророків жалкується і каже: весь ви народ ізраїльський, ви безчестите мене. Чи можна людині обезчестити Бога? Там в пророка і написано, каже, може, ви ходите всі гріхами вашими, беззаконнями, і син і батько в дім до одної блудниці і так далі. І цим ви мене безчестите. І цей молодший син, він просто заплямував це чудове, хороше ім'я свого батька.
Прийшов час, він опам'ятався. Добре, що опам'ятався. Скільки синів так і не опам'ятовуються, так і знаходять там кінець свого життя. Цей син опам'ятався і сказав: встану, піду до свого батька, скажу йому, я згрішив проти неба і проти тебе, вже недостойний сином зватись, як слугу прийми. І написано, і встав, і пішов. Як же батько відреагував? Я собі так думаю, що він міг думати по дорозі? Чи прийме хоч як слугу? Чи не нацькує собак, ще побачивши здалека? Чи не прожене як непотріб, або цього ж я і заслужив? І він іде. Батько, написано, згледівши, вибіг назустріч. Як це так вгледівши? Та тому, що батько, напевне, він завжди дивився в ту сторону, куди пішов син. Він завжди чекав його повернення. Є один такий довгий вірш, поема. Я його не розказую, в нас молодь розказує. Ви, мабуть, теж його знаєте. Про сина одного, який теж пішов там у світ, забув про батьків і там зустрів десь друга свого. Ну і на кінець каже, спитав, а як ж там мої батьки? Вже мене, мабуть, прокляли. І той син розказує, що батько помер, а мама ще жила, коли я йшов, від'їжджав. Але, каже, все сиділа і дивилась туди, куди ти пішов. Коли вже сидіти не могла, вона попросила ліжко до, до вікна підсунути. І все дивилась. Такий наш батько небесний. Він дивиться за нами, він дивиться, де ми, і він чекає повернення. І недаремно, коли він побачив здалека, він побіг назустріч, він впав йому на шию. Слугам каже, принесіть найкращу одежу, дайте перстень, заколіть теля. Ми будемо тішитись. Невже ти, батько, забув? Скільки горя я тобі приніс? Забув. Забув, він каже, я більше не згадаю ваших прогріхів, тільки верніться до мене.
Старший син був на полі. Він не покидав батьківського дому. Він був вірний батькові, слухняний. Вертається з поля, з роботи. З роботи. Він працював на ниві Божій, якщо ми переведемо, скажімо, в духовну сферу. Це був незаплямована особистість була. І тут він почув, там десь музика в домі. Що за музика, що за співи, що за бенкет? Слугу питає одного, що сталося? Та ось син твій, брат твій прийшов, і батько повелів заколоти вгодоване теля, бо прийняв його здоровим. А в цього характеристика вже інша. Ви бачите, це слухняний чоловік, слухняний, слухняна людина, слухняний син. Але в нього своя була зіпсутість. Він не мав любові. Він не мав любові. Він не співчував молодшому братові. Він не чекав повернення брата, як батько. Він не хотів спасіння свого молодшого брата. Може, десь в душі і казав, так йому й треба. Може, десь і злорадствував. Скільки сьогодні буває такого, коли хтось повертається до Бога із тих, що пережили якесь падіння. О, скільки в нас фарисейства! О, та тепер що? О, там біля порога хай сидить. Я пам'ятаю, я Україну десятки разів всю сколесив у роду своїх, по роду свого служіння. І в різні церкви приїжджаю, там з семінарами, там з, з конференціями. І от приїжджаю в якусь церкву, а там якийсь брат пророкує, сестра пророкує. Но десь п'ятнадцять років тому у нього було духовне падіння. І тут пресвітера зібрались. Брат Анатолій, ти скажи нам, будь ласка, чи може Бог говорити через таку людину, яка п'ятнадцять років тому в п'янство впала? І воно, і він тепер береться нас учити. Ой, скільки цих старших братів сьогодні є. Замість того, щоб потішитись разом, разом з батьком потішитись. О, ми заявляємо, ми заявляємо свою позицію, свої особисті, особливі права, свою перевагу і навіть зневагу, яке він має право.
Як добре, що наш батько не такий. Наш батько не такий. Слава йому! Яке наш, якби наш батько був такий, як люди, я не був би сьогодні з вами, я не був би сьогодні з вами. Я не мав би сьогодні ніякої спільноти з церквою Христовою, але й мій батько є такий, що він мене десятки раз повертав, коли я звертав з дороги. Десятки раз піднімав, коли я падав. Десятки раз пригортав, находив, коли я від нього втікав. Отакий мій батько. Я не стидаюсь про це казати. Я не хочу виглядати найсвятішою особистістю. Ні, я знаю, який я, і я знаю, який мій батько. І коли я прийду в небо, то я буду знати, що тут мого нічого нема в цьому. Це все ціло заслуга мого батька. Старший брат не тільки не мав любові до молодшого, не бажав його спасіння. Він був дуже завидющий. Та ти мені й козляти не дав, а у цьому блуднику ти теля заколов. А якщо батько такий добрий, не тільки завидющий, він, він з, е, звинуватив батька в несправедливості. Вже тоді і Бог стає, оказується, несправедлив. Вже ми тоді претензію Богу пред'являємо. Ти мені й козля не дав, а йому теля заколов. Де справедливість? Бога вже починаємо винуватити. І не хотів навіть ввійти в дім. Все. Я вже такого батька не хочу, такої хати не хочу. Як же батько з таким поступить, а? До того він теж виходить. До того він теж виходить, сам іде на двір, іде його шукає, іде його вмовляє, синочку, синочку, та все ж моє твоє, ти завжди зі мною. А треба було з того радіти, що цей син, він був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся. З цього треба було б радіти. Він умовляє не як батько сина, а, можливо, вмовляє як раб пана. Дивний мій Бог. Він не боять, не боїться навіть принизитись часом. Не раз, здається, навіть втрачає свою божественну велич і смиряється аж до слуги.
І от бачите, які два різних сини. Один заплямував його ім'я, причинив йому великий збиток, опозорив, але прийшов з покаянням, прийняв його батько. Другий, наоборот, батька почав звинувачувати в несправедливості. Але й до того батько йде. Він не хоче, щоб хоч хтось загинув. Він не хоче, ми різні. От головне, що в цій приповісті не подано ні одного приклада нормального сина. Це говорить, що всі ми зіпсуті. Всі ми по-своєму зіпсуті. Як нам не раз кажеться, що от я, да, я нормальний, а тут всі зіпсуті, но я ні, я, я нормальний. Всі зіпсуті і всі по-своєму. І Бог нас кожного любить. Слава Богу! Він любить і покірних, і непокірних, і чекає. Він приймає тих, хто повертається. Він великий на милосердя. Він, я не знаю, він готовий простити все, аби тільки людина прийшла до нього. Як написано, кров Христа змиває всякий гріх. Всякий гріх. Він навчає, як правильно нам поводитись, як правильно відноситись у всіх ситуаціях, тобто навчає нас, батьків, терпінню до всіх, щоб всіх можна було прийняти, як Павло пише, розширтеся. Нам у вас не тісно, але в серцях ваших тісно. У нашого небесного батька таке серце, що там всі поміщаються. І батько хоче, щоб в його домі були всі його діти. Мені ще дуже нагадується приклад один царя Давида. Соломон, тобто Авесалом шукає смерті батька. Організував на війну проти батька всього Ізраїля. І коли він знайшовся вже в свій час убитим, убили його. Ви помните, як батько реагував? Сину мій Авесаломе, хто би дав мені померти замість тебе, сину мій? Його аж інші докоряли, але потішити не могли.
Такий наш син. Як, як це нас учить, браття, браття дорогі, будьмо такими батьками до наших дітей. І тоді ні одна дитина у світі не окажеться. Якщо хтось і спіткнеться, прийде. Прийде. Учимось у безначального. Він для нас є приклад, як нам у своєму житті з нашими дітьми поводитись. І так кожен із нас зіпсутий, зіпсутий по-своєму. Але Бог любить всіх. У нас різні діти. Але у нас не повинно бути жодної різниці між дітьми. Колись я пам'ятаю, одна сусідка у нас була, ще в селі, як я жив, в неї було троє діточок. Два хлопчики-близнюки і меншенький десь так, може, на півтора року, теж три хлопчики. Я колись підходжу, кажу: тьотя Соня, а кого ви з них найбільше любите? Вона так подивилась на мене. Каже: Толік, дай мені три пальчики. Нате. Вона взяла ножа. Якого не жалко, щоб я врізала? Кажу, та ніякого. Вона каже, отак і мені. Мені всі вони найдорожчі. Вони всі мені найдорожчі. Хай навчає нас Господь, учимось від цього досконалого, неповторимого, навіть незбагненного небесного образу, як нам жити у всіх галузях нашого життя, але також виконувати правильно свою батьківську роль, бо такими ми з вами є. Нехай Господу буде слава повіки. Амінь. Помолимось, браті і сестри.